Кето-дієта – це зовсім не дієта. Принаймні так вважають більшість дівчат на моїх марафонах схуднення. Сьогодні зранку я отримала таке повідомлення в чаті поточного марафону. Я дивлюся на свій сніданок і не вірю, що я на дієті. І це правда, бо ми звикли до того, що дієта і схуднення – це обмеження, це голод і це несмачно. Суха куряча грудка, салатики без олії, заборона будь-яких солодощів і смаколиків. От усе це нам асоціюється зазвичай з дієтою. Але кето-дієта – це зовсім інше. Дівчата на марафонах їдять дуже смачно і жирненько. Смажене м'яско, смажені яйця, салати з жирною сметанкою або з оливковою олійкою, збиті вершки з ягодами, горішки до кави. Це все дуже-дуже смачно і взагалі без відчуття голоду. При всьому цьому можна успішно худнути. Якщо не знаєш як, приходь до мене на індивідуальну консультацію, і я з задоволенням тебе всьому навчу.